Олександрійський професійний ліцей до дві тисячі другого року професійно-технічне училище номер тринадцять навчає кваліфікованих робітників найпопулярніших професій, які сьогодні користуються незмінним попитом на ринку праці. Привітливо посміхатися та ставитися з розумінням до кожного клієнта у навчальному закладі вчать офіціантів.
Офіціант – це, по-перше, психолог для відвідувача, тобто він має бути чемним, ввічливим, комунікабельним, тобто робити все, щоб відвідувач себе почував затишно у вашому закладі. Е, Офіціант має любити чистоту, прагнути до неї так як у своєму закладі, так і до самого себе. Ну і рекомендація для офіціанта: не бійтесь спілкуватися з людьми, е, запитуйте про їх вподобання, розповідайте про свій асортимент, е, вміло приймайте та подавайте закази і завжди усміхайтесь.
Готувати найсмачнішу каву та коктейлі вчаться у професійному ліцеї бармени. А ще справжній бармен, як і офіціант, має бути трохи психологом.
Бармен – це професія, яка є дуже хорошою, високооплаченою і дуже є поважною професією. Я вам наведу ось приклад, що це за професія. Я вам зроблю безалкогольне мохіто. Я беру листики м'яти, беру ложечку, роздавлюю листя, щоб воно дали сок. Ложу, беру лимончик. Ладно. Беру сахарну пудру, лащонету, беру спрайт і наливаємо. Для мохіто треба багато льда, щоб воно було завжди охолодженим. І пару ложечок сахара. Будь ласка.
Дякую.
Смачну професію, яка особливо цікава олександрійським дівчатам, здобувають учні професійного ліцею, які навчаються на кухарів-кондитерів.
Зараз набувають популярність робітничі професії. Я обрала цю професію, тому що я все ж таки дівчина, а кожна дівчина повинна вміти готувати. Ось тому я і поступила в цей ліцей. Тим паче, ну, надалі можливий якийсь кар'єрний ріст.
Готувати смачні страви учні Олександрійського професійного ліцею вчаться у сучасній лабораторії кухарів-кондитерів.
Наша лабораторія оснащена всім необхідним – обладнанням, посудом, інвентарем. Матеріальна база її постійно поповнюється, розширюється, тому учні із задоволенням працюють тут на уроках виробничого навчання. Сьогодні учні групи К двадцять, які закінчують другий курс навчання, виконували тут контрольно-перевірочне завдання з теми приготування страв з риби та морепродуктів.
Кухарі-кондитери навчаються не лише смачно готувати, але й гарно оформлювати, декорувати та презентувати страви.
Я сьогодні готувала страву зраза хрещатик. Сюди входять риб'я, ну, риб'яче філе, начинка, м'ясо свинини, начинка з яєць та зеленню, рис відварений з овочами, овочна, ну, рисова подушка. Також прикрасила полуничним соусом.
Готують у професійному ліцеї і продавців продовольчих та непродовольчих товарів. За словами учнів, кваліфікований продавець має знайти мову з кожним покупцем, знати свій магазин та увесь товар, де що лежить та яка на нього ціна.
Переді мною ніколи не стояло питання, яку професію обрати і де навчатись. В цьому закладі навчалась моя мама, старша сестра, тепер ось я, можна сказати, династія. Моя професія цікава, творча, вимагає від працівника особливих здібностей, тому що це постійне спілкування з людьми. Продавець повинен бути не тільки фахівцем, але людиною доброзичливою, щирою, відкритою, мати добру пам'ять та бути трохи психологом. Професія постійно розвивається. На ринку праці вона має великий попит, тому я обрала професію продавця. Мені моя професія дуже подобається. Я вважаю, що я зробила правильний вибір.
У майстерні, яка обладнана як справжній міні-магазин, дівчата вчаться користуватися вагами.
Зараз ми бачимо, як дівчата зважують сіль на, на електронних вагах.
А також правильно робити викладку, щоб привабити покупців.
Зараз дівчата роблять викладку. Це наш міні-магазин, наші магазинні майстерні. Викладка товару дуже важлива для магазину. Покупець бачить, яка викладка, і вже бачить весь асортимент товару. Який йому подобається, той і вибирає.
Чекають в Олександрійському професійному ліцеї і на випускників шкіл, які планують здобути професію електрослюсаря.
Олександрійський професійний ліцей – єдиний навчальний заклад в Кіровоградській області, який готує робітників професії електрослюсар, слюсар черговий та з ремонту устаткування. Наші випускники обслуговують, ремонтують та налагоджують пускорегулюючу, комутаційну та захисну апаратуру промислових підприємств. Мають право працювати з високовольтним обладнанням, проводити монтаж та технічне обслуговування, устаткування відкритих розробок та підземних виробничих робіт.
Електрослюсарів навчають підключати і магнітні пускачі, і автоматичні вимикачі, підключати автоматичні трансформатори, електродвигуни та робити заземлення.
Я люблю ремонтувати. Мені цікаво відремонтувати якесь обладнання, підключити розетку, лампочку, вимикач, приєднати світлодіодне освітлення. Робота електрика не важка, гарні оклади, і на сьогоднішній день можна знайти роботу.
З двигунами та на верстатах в Олександрійському професійному ліцеї своєї професії, яка була і залишається актуальною, навчаються і слюсарі з ремонту автомобілів.
Я думаю, на даний момент вона дуже користується попитом, бо тому що багато зараз машин і можна легко знайти роботу, навіть самому собі воно поможе. Буде своя машина, буду ремонтувати.
Усіх цих майбутніх продавців, кухарів, кондитерів, офіціантів, барменів, електрослюсарів та слюсарів з ремонту автомобілів навчає колектив із досвідчених викладачів, більшість із яких має вищу або першу категорію. Після закінчення Олександрійського професійного ліцею випускники навчального закладу без проблем знаходять собі роботу на підприємствах, у магазинах та кафе Олександрії та району.
Працевлаштування е, практично у нас, ну, сто відсотків, дев'яносто дев'ять, отак от. Тобто діти у нас повністю можуть бути забезпечені робочими місцями по випуску і по закінченню навчання.
Тож, якщо вас зацікавив Олександрійський професійний ліцей, звертайтеся за довідками за адресою площа Кірова, вісімнадцять.